Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі Огляд українською. Сьогодні у нас на огляді ось така зарядочка від виробника Technoline BC250. Купив собі ось таке зарядне, заказав його на розетці. Ось бачимо гарантійний талон, розетка, зарядний пристрій для акумулятора. Гарантія 12 місяців, 1 рік. Ось такий ось гарантійний талон. І в подарок мені розетка ще подарила ось такий кабель Techlink Wireless Media. Категорія 5E Ethernet Network. Крос кабель 2-метровий. На нього гарантія також 12 місяців. Ось такий кабель йшов в комплекті. Бачимо, гарно запакований. Ну що ж, давайте відкриємо та побачимо, що знаходиться, що являє собою даний кабель. Після цього дістаємо наш кабель. Бачимо, гарно запакований в коробочці. Будемо надіятися, що так само, як він і запакований, він настільки якісний. Відкриваємо коробку. Ось наш кабель змотаний. В принципі, все нормально. Ну що ж, давайте візьмемо його. Відкладемо це поки що в сторону. Тянемо його звідси. Так, даний кабель м'ягенький, бачимо, він є плоским. Переходимо до нашого зарядного пристрою та 4 акумуляторів типу АА. Ну що ж, давайте відкриємо. І так, я вже вставив наші акумулятори нові собі в фотоапарат. Зараз я роблю зйомку з даних акумуляторів. І так, що ж ще скажу. Подякую ще розетці за хорошу доставку. Доставили акумулятори дуже швидко. За 3 дня вони вже були в мене. Запаковано було якісно, плівкою, все дуже було класно запаковано. Пачки не пошкоджені, нічого не розкрито, не порвано. Все в порядку. Розетка, дякую. І так, оглянувши комплектацію, переходимо до самих характеристик нашого зарядного пристрою. І так, даний виробник це Technoline, модель даної зарядки BC250. Дана зарядка вважається ультратонкою, тому що вона, бачимо, не є грубою, тоненькою і зручною. Ось рука, ось зарядка Вміщається в руку. Даний зарядний пристрій призначений для заряду нікель-кадмієвих акумуляторів та нікель-метал-гідридних акумуляторів. Розмір, який можна заряджати даній зарядці, це АА, ті, що батарейки йшли в комплекті, та типу 3А. Дана зарядка забезпечує з невеликим струмом, це 250 мА, автоматичну підтримку максимальної місткості, а також дозволяє розпізнавати пошкоджені акумулятори. Зарядний пристрій автоматично відключається при досягненні повного заряду акумуляторів. Даний зарядний пристрій буде правильно заряджати ваші акумулятори, а наявність чотирьох абсолютно незалежних каналів допоможе продовжити термін служби ваших акумуляторів. Живиться дана зарядка блоком живлення від мережі від 100 до 240 вольт. Європейська вилка даного блоку живлення, характеристики блоку живлення. Заряд. Відбувається індивідуальний заряд кожного каналу і підтримка струму малої сили максимальної місткості акумуляторів. Дана зарядка підтримує крапельний заряд. Це дозаряд акумуляторів малим струмом після закінчення процесу заряду. Блок живлення постачається з довгим кабелем. Кабель не є дуже м'яким, такий більш жорсткуватий, тому не дуже, можна сказати, якісний. Ну, але плюс в тому, що він довгий. Блок живлення підключається в дану зарядку зверху, ось тут, ось так. Включимо даний зарядний пристрій і побачимо, як він у нас буде працювати. Ось даний пристрій включається, загружається. І так, показує, що на таблу нічого немає, не вставлені акумулятор. І так, вставляємо акумулятор. Бачимо заряд 1,2 вольта і заряд пішов. Значить, акумулятор добрий, хороший, може йти заряд. Тепер вставляємо ось такого типу батарейку, вставимо її сюди. Заряд також пішов. Вставляємо сюди і вставляємо ось сюди. Бачимо, всі акумулятори хороші, всі підійшли. І заряд на даних акумуляторах почався. Ось так відображається. В даний час вони розряджені по 0%. Що я можу сказати вам і порадити? Даний зарядний пристрій від Technoline BC250 ідеально підійде для тих користувачів, яким не потрібно зайві функції, наприклад, як в більш дорогих моделях BC700 або BC1000, і які хочуть швидко і без зайвих налаштувань якісно заряджати свої акумулятори. Даний зарядний пристрій є бюджетним і недорогим, його може дозволити собі любий. Ну що ж, друзі, дякую Розетці за доставлений пристрій.
Ось. І так, будемо прощатися. Будемо надіятися, що вам це відео сподобалось. Ви дізналися щось новеньке. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал внизу. І всім до побачення. Пока!